Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись рецептом білкової глазурі. Глазур готується легко та швидко. Така глазур виходить глянцева, дуже добре тримається на пасочці, не липне та не тріскає. В сотейник всипаємо цукор та вливаємо воду. Ставимо це все разом на вогонь, нам потрібно заварити сироп. В окремій ємкості збиваємо охолоджені білки, збиваємо до посвітління та збільшення у об'ємі, до густих піків. Сироп від початку закипання потрібно проварити 7 хвилин на маленькому вогні. До збитих білків поступово вливаємо сироп та продовжуємо збивати все разом ще 5-7 хвилин. Білкова маса повинна стати трішки густою та глянцевою. Глазур готова. Ось така консистенція у вас повинна вийти. Глазур використовуйте одразу, тому що вона швидко застигає. Наносимо глазур на охолоджену пасочку за допомогою ложки. Глазурі виходить доволі багато з цієї порції, можна задекорувати 5 середніх пасочок. Також прикрашаємо за бажанням. Я декорую пасочку сухофруктами та пряниками. В мене глазур застигала приблизно 1 годину. Після застигання глазур не липне та не тріскається. Також зручно на застиглу глазур ставити пряники, вони добре тримаються на дерев'яній шпажці. Гляньте, яка вона у розрізі, дуже добре тримається та не обсипається, а ще вона надзвичайно смачна. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!